В каждого пациента вкладываешь частичку своей души и частичку своей энергии.
В операційній це час, коли такий момент медитації, напевно, всі думки покидають голову і ти 100% сконцентрований на пацієнті та на операції. Ця концентрація, вона начебто дає тобі відпочити.
І я бачу цих жінок, чоловіків, які після операції вони впевнені в собі, вони починають абсолютно нове життя. В них все вдається.
Дело в том, что каждый человек абсолютно индивидуален. Ты познаешь каждый раз что-то новое.
Щоб можна було допомогти якомога більшій кількості людей.
Найкращі, найсильніші професіонали. За нами майбутнє пластичної хірургії світу.
Найвищий рівень організації роботи.
Вона, коли подивилася в зеркало, вона почала плакати, тому що її ніс виглядав дуже красивим, дуже природнім. І в мене теж сльози пішли, тому що це був неймовірний момент, коли пацієнт просто не міг повірити, що це він в зеркалі.
Були обставини, які привели мене на цей шлях, і я вважаю, що це найкращий шлях, який можна було обрати. Починаючи з дитинства, нас навчали батьки, щоб ми відносились з любов'ю та турботою до інших людей.
Когда люди проходят через эти руки или через руки врача, он заново рождается, и все начинает у него происходить заново, перерождение, другими словами.
Ми ще з дитинства бачили, як батьки, як наші дідусі, бабусі, ми знали це, допомагали всім людям, і ми знали, що це так має бути. Нам хотілося також допомагати. Може, для когось це якось незвичайно, там хотіти допомагати людям. Для нас це те, з чим ми росли.
Коли команда була повністю сформована, коли ми були впевнені, що готові зробити наступний крок, ми вже тоді відкривали клініку. Через те, що команда відбиралася протягом багатьох років, пацієнти це завжди відмічають і кажуть, що це найкраща команда. І я також в це вірю, оскільки я бачу, наскільки кожна людина віддається своїй роботі.
Колектив дуже гарний, і мені дуже комфортно працювати насамперед з керівництвом, з Анастасією Ігнатьєвою також. І я ніколи б не замінила цю клініку на іншу.
Наш колектив обрав нашу клініку, я навіть не знаю чому, ми просто один одного знайшли. Ти оперуєш, наприклад, і операційні медсестри змінюються, змінюються, змінюються. А в один момент ти розумієш, що все, ось вона твоя операційна медсестра, і все, і більше ти не можеш ні з ким оперувати, і вона це відчуває. І це як connection, який неможливо потім якось подолати.
100% мені подобається. Мені подобається, що команда молода, що команда сучасна, що команда завжди йде на крок вперед. Мені дуже подобається, що кожна людина є на своєму місці. Тут немає, в цій клініці немає такого, що хтось хоче когось підставити, когось обманути, когось там скинути в спину, товкнути. Тут всі друг за друга, і це дуже класно. Цим керує Анастасія, вона як подруга, вона як керівник, вона як коуч. <laughs> Ну, це дуже класно. Оце і мотивує працювати.
Всі гарні дівчата з гарним настроєм завжди посміхаються. Дуже приємно спілкуватися з ними.
Тут підтримують, пораду дадуть, і якщо ти щось не знаєш, не вміють, тебе навчать.
Клініка Ігнатьєвої конкурентно спроможна саме завдяки великій роботі самої Анастасії і всього колективу, а саме керівництва. Це велика робота і хірургічного втручання, і того, що високий рівень навчання у співробітників, а також високий рівень професіоналізму і те, що велика робота з приводу рекламної діяльності, комунікабельності. Це великий комплекс роботи всього колективу, а найбільший – це саме керівництво клініки.
Що відносно колективу, то це однозначно, я не знаю, чи може якась клініка конкурувати. Кадри постійні, кадри вдосконалюють свої знання і немає плинності кадрів, це говорить тільки про позитив. Ця ситуація формується не за один день, а на це потрібен час.
Те, що, власне, вражає, це ті моменти, коли приходить людина, яка чогось не може мати від природи. Вона це може отримати. Люди, які мають якісь комплекси, люди, які мають, наприклад, відсутність чогось або наявність чогось, і це все можна вирішити не природнім шляхом, хірургічним шляхом, але це можна зробити. Ну, це якийсь розрив шаблона в голові відбувається. Тому що, ну, кардинальна зміна життя відбувається через зміну тіла. І це, ну, це дуже сильно. Це дуже сильно.
Один з перших таких шоків, який в мене виник, була така історія. Пацієнтка після операції перебувала вже в палаті, і їй захотілося вийти на свіже повітря. І вона вийшла не у внутрішній двір, а вийшла прямо на крильце. І я пам'ятаю, як я підійшов до Анастасії і запитав у неї, чи нормально, що людина з перебинтованим обличчям стоїть в нас на нашому гарному ганку. На що Анастасія мені відповіла, це чудово, що вона там стоїть, тому що в цьому нічого поганого нема, так має бути.
У нас була дівчина, робила пластику груді. І от мені сподобалось, коли ми її привели уже у палату, вона захотіла подивитися на свій результат. Вона розкрила так халата, подивилася. Я потім кажу: ну давайте, щоб ви не замерзали, ми закриємо халата і вкутаємося. Вона: ні, вже я закривати цього не буду. <laughs> Я цього стільки ждала, мені це подобається. От заради цих моментів і для цих моментів ми і працюємо.
Мы сделали большой комплекс, и мы были втроем. Анастасия, я и София. Насколько я помню, это было фейслифт, круговая блефара, подтяжка груди, липосакция и абдомина. За 6 часов. И тогда все очень удивились, как это было вообще возможно <laughs> сделать. Потому что мы работали синхронно, можно сказать, в шахматном порядке. Анастасия начинала, София помогала, я доделывала. И так мы каждый этап прорабатывали все вместе.
Пацієнти після операції потребують дуже багато уваги. І перші кроки ми допомагаємо їм зробити разом.
І коли людина потребує твою посмішку там, чи потримати тебе просто за руку, це дуже теж приємно. Коли людині посміхаєшся, їй вже легше від цього стає. Хто-то просить просто посидьте біля мене, там, як пройшла операція. Ми просто скажемо, що да, все добре, у вас дуже все добре. Лікарі умнічки, молодці, професіонали. І все, людина вже задоволена, відпочиває, поп'є водички, лягає спать. Ну, просипається вже позитив і пішов додому. Ну, тому що це наша робота. Якщо пацієнт задоволений, значить, ми гарно працюємо.
Пацієнт, який залишається на ніч, він виглядає неначе немовля, і тому ми намагаємось всіма силами допомогти йому, ну, так би мовити, стати на ноги і почати ходити.
Я сформувала повідомлення, пишу Анастасії, я написала таку фразу. Питання було, чи потрібні вам асистенти? Анастасія відповіла: так, я б не відмовилась. Я пишу, що я ідеальна кандидатура на це місце. <laughs> Анастасія мені пише, приїжджай одразу. Я приїхала, але на наступний день в мене не вийшов той самий. І там я зустріла Софію, і через деякий час зустріла Луїзу. Тобто вже приблизно 5 років ми працюємо разом.
Дуже полюбляю свою професію. Я її обожнюю з самого початку. Не знаю, в операційній завжди тут така своя атмосфера, зовсім іншого життя. Ти надаєш людям допомогу якусь, краса.
Ми клінікою підтримуємо постійне професійне навчання нашого персоналу, впроваджуємо навчання у різних госпіталях, в тому числі у Королівському госпіталю імені Єлизавети в Англії, в найкращих клініках в Парижу по пластичній хірургії та у наших міжнародних філіалах, що знаходяться у Грузії, у Саудівській Аравії та у Іспанії, Парижі та в Україні.
Вітаю! Мене звати Тіна Луїза Кілаберія, і я є молодим хірургом міжнародної клініки доктора Ігнатьєвої. Наразі я знаходжуся у Китаї, де я проводжу стажування з пластичної та реконструктивної хірургії. І за декілька годин в мене літак до Парижу, де ми з Анастасією Ігнатьєвою будемо проводити різні операції. І це дуже круто, що в мене є можливість спілкуватися, допомагати та оперувати пацієнтів з усього світу. Це дуже додає впевненості і розвиває мене як людину та хірурга.
Кожен спеціаліст повинен підвищувати свою кваліфікацію і завжди дізнаватися щось нове, щоб йти, як кажуть, в ногу з часом та підвищувати свою професійну діяльність.
Я думаю, що саме головне це має бути якості, це професіоналізм, це схильність до роботи, наприклад, причому такої іноді вона ж буває, вона ж не нормована. Деякий час треба залишатися з пацієнтом. А саме головне – це спокій, тому що саме анестезіологи мають бути з холодною головою, якщо так можна образно висловитися. Тобто все має бути розмірковано, правильно, ніколи нікуди не треба торопитися, все має бути виважено, і тоді рішення буде правильне в плані знеболювання, в плані сну і в плані післяопераційного відновлення, тому що всім цим має займатися анестезіолог.
Це в першу чергу дружність і взаємопорозуміння між різними відділами співробітників нашої клініки. Бо клініка – це величезний організм, і ми всі повинні працювати як одне ціле.
Ранним утром в июне месяце наша дочка появилась на рассвете в воде, в реке Сула. Я сам и взял с собой еще акушерку, медсестру, принимал роды у своей жены на рассвете в 4:20 утра. Вот, роды, схватки происходили очень часто, и вынудили нас, мы пытались поехать в роддом, но дорога не совсем была удачна. На первой кочке жена сказала: все, разворачиваемся, едем на пляж к нам. И вот в реке Сула на песчаном пляже зашли в воду. Ну, естественно, когда она зашла в воду, вода хоть и теплая была, это конец июня, схватки так приостановились, но как только начало сходить солнце, это где-то в 4:40 произошло с первыми лучами солнца, пошла основная схватка, и Анастасия у нас появилась в воде в реке Сула. Вода чистейшая там. Вот. И когда появилась, я взял ее тоже, из воды мы не доставали, она с пуповиной еще. Посмотрели, она смотрит и не может тоже понять, рассматривает, рассматривает так глазками нас. Достали ее из воды, и она, естественно, открыла легкие и закричала. Обработали пуповину и поехали в роддом. Так что Анастасия имеет свой определенный дар и свои способности. Ну, Анастасия у нас уникальный ребенок, произошла на фоне этого. Видимо, возможно, прошлой жизни и интуиция, и дар предвидения у нее срабатывает.
У нас в клініці просто неймовірний лідер – це Анастасія Ігнатьєва, це людина, для якої взагалі не існує ніяких перепон і немає нічого неможливого.
Анастасія дуже відкрита, дуже талановита, дуже гарна, як я її називаю, українська мавка. Це український мультфільм, де дівчинка до чого не прикасалася, все ставало красивим. Оце наша українська мавка Анастасія Ігнатьєва.
Оскільки я не тільки пластичний хірург, але й реконструктивний, за допомогою фонду нашої родини, фонд доктора Ignatieva, ми створили програму «Обличчя українця», в якій кожна людина, що постраждала внаслідок війни, внаслідок російської агресії, може прийти до нас в клініку та отримати абсолютно безкоштовну допомогу з реконструкції обличчя. Ми допомагаємо повернути своє обличчя людям, щоб вони могли бачити в дзеркалі себе.
Був випадок після операції, пацієнт прийшла на зняття гіпсової пластинки. Це була реконструктивна риносептопластика. Я тоді була в якості асистента, асистувала Анастасії. І у пацієнтки була вроджена вада на обличчі, і ми їй робили реконструктивну операцію. Пацієнтці, коли ми знімали там через 7-10 днів гіпсову пластинку, вона, коли подивилася в зеркало, вона почала плакати, тому що її ніс виглядав дуже красивим, дуже природнім. І я пам'ятаю, як тоді я, стоячи з маскою, і в мене теж сльози пішли, тому що це був неймовірний момент, коли пацієнт просто не міг повірити, що це він в дзеркалі.
Коли у людини є шрам на губах і дівчина комплексує, якщо це виправити, то потім це таке щастя, і людина не засмучується зранку, коли прокидається. І взагалі, коли ти отримуєш позитивні відгуки, це завжди дуже приємно.
Пластична хірургія створена не тільки для виправлення фізичних дефектів. Вона створена для того, щоб людина після операції відчувала себе впевнено. І я бачу цих жінок, чоловіків, які після операції вони впевнені в собі, вони починають абсолютно нове життя. В них все вдається. Корінь цього лежить саме в тому, що вони впевнені в собі.
Наша клініка дійсно краща, ніж всі інші, і ось ця унікальність, вона проявляється в підході до пацієнта. Кожен пацієнт унікальний, це не шаблон. Кожного пацієнта є своя проблема, відповідно, індивідуальне вирішення цієї проблеми.
Наша клініка завдяки тому, що знаходиться в Україні, у Києві та відкрилась у воєнний час, дуже багато досвіду отримує від реконструктивної хірургії постраждалих, адже такий досвід навіть і складний, але допомагає дізнаватися всі варіанти анатомії та прогнозувати, як обрати правильну операцію у складній ситуації. Саме це допомагає нам ставати ще кращими, і я вірю у те, що за нами майбутнє пластичної хірургії світу. Були обставини, які привели мене на цей шлях, і я вважаю, що це найкращий шлях, який можна було обрати.